Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Наша знімальна група вже працює в районах, де уламки російської балістики наробили лиха. Ольга Чайко з нами на зв'язку. Олю, вітаю. Ранок, очевидно, недобре, але маємо говорити так, як воно є. Отже, що вам нового вдалося дізнатися про ранкову атаку росіян?
Ну, з хорошого були повідомлення Віталія Кличка, мера Києва, про те, що немає загиблих, це щастя, але є дійсно семеро поранених. Ми зараз у одному з центральних районів, це Голосіївський район, квартал. Біля місця вибуху перекрили. Ми бачимо дуже багато швидких, і з того боку, де ми входили, там було їх десь штук 5 стояло, і з іншого боку, де ми зараз знаходимося, також багато і пожежних машин. Працюють рятувальники постійно. Чому цей район оточили? По-перше, проводяться експертизи, по-друге, палала труба, була розгерметизована вона. Також у всіх будинках, де ми проходили, в кожному будинку вибиті вікна і часто щось падає просто зверху і може впасти на голову, тому людей просять не знаходитися біля місця події. Пожежу цієї розгерметизованої труби вже загасили, а машини там стоять просто понівечені, деякі злетіли просто на паркан. І там ще досі знаходяться люди, виходять деякі з речами, оскільки тут є і житлові будинки, і є офісні центри, і, наскільки я розумію, торговельні центри, хоча зараз зрозуміти, що тут є, ну, вкрай важко, дуже багато битого скла, дуже багато магазинів, ресторанів теж без скла, люди це все змітають, і нам вдалося поговорити з жінкою, яка нам розказала, що вона чула, бо живе тут неподалік і працює теж.
Ну от і ресторан, перший, другий поверх, ви можете оцінити самостійно наслідки. Вікон панорамних немає, що зараз всередині наразі зрозуміти неможливо, оскільки ще заборонено туди проходити. Я живу поряд за 700 метрів, так, тому чути було дуже, дуже було гучно. Що далі робити, поки що не зрозуміло, але в нашій ситуації, звичайно, найголовніше, щоб без постраждалих, щоб всі були живі.
Ну, якихось офіційних коментарів, принаймні тут, на місці, де ми працюємо, поки що ніхто не дає. Я бачила, що правоохоронці підраховують кількість знищених автівок, також вибитих вікон. Так я нарахувала десь 10 будинків, які могли постраждати, однак переважно це дійсно знищені вікна, вибиті вікна, і переважно вони на нижніх поверхах. Загалом, наскільки повідомив у своєму телеграм-каналі мер Києва, то постраждали чотири райони Києва, дійсно це Солом'янський, Дніпровський, Голосіївський і Шевченківський. І немає, і ще раз маю повторити, немає загиблих, є семеро поранених, четверо із них нині у лікарні. Це поки що вся інформація, ми продовжуємо тут працювати. Петре.
Дякую вам, Олю. З нами була Ольга Чайко з подробицями ранкової кінжальної атаки росіян по столиці.
Наша знімальна група з самого ранку працює в районах, де впали уламки російської балістики. Ольга Чайко з нами на зв'язку. Олю, вітаю. Отже, що нового вам вдалося дізнатися, бо я бачу, є значні пошкодження.
Так, дійсно, Петре, пошкодження є значні. Ми тут працюємо від ранку. Це Голосіївський район, прямо центр міста. Тут дійсно перекритий рух транспорту, стоїть досить багато швидких, досі вони тут лишаються, трошки менше, але ще досі вони є. Ще 2 години тому тут дійсно палала тепломагістраль. Я намагалася загасити рятувальники, їм це вдалося, наскільки я розумію. От нещодавно я побачила, що десь за мною подалі трошечки димиться, мабуть, там ще догоряє щось. Досить багато вилетіло скла з будинків навколишніх, також дуже багато знищених, понівечених автомобілів. Один автомобіль я побачила, що навіть він так залетів на паркан, тому що удар був значної, дуже-дуже великої сили. І ми побачили, що дуже багато тут є ресторанів, магазинів, які прямо з самого ранку починають вимітати бите скло, виносити все, що було пошкоджено. Хтось прийшов допомагати, хтось подивитися, що сталося з їхнім бізнесом.
Ну, у мене вже було перечуття, що це десь поруч, з вікна я нічого не бачила, але такий був сильний вибух, і вже потім з новини побачила, що це сусідня вулиця, вийшла, побачила, що у сусідів вибиті вікна, ми озирнулись, побачили, що можемо допомогти, і це кав'ярня, де ми зазвичай з чоловіком снідаємо, тому ми прийшли і хочемо допомогти їм.
Ну от ресторан, перший, другий поверх, ви можете оцінити самостійно наслідки. Вікон панорамних немає, що зараз всередині наразі зрозуміти неможливо. Я живу поряд за 700 метрів, так, тому чути було дуже, дуже було гучно. В нашій ситуації, звичайно, найголовніше, щоб без постраждалих, щоб всі були живі.
Ну, власне, чому ще небезпечно тут ходити? З одного боку тут працюють ще фахівці, які вивчають місце прильоту, з іншого боку, тут з усіх вікон, з усіх будинків може впасти на голову бите скло, тому що люди його продовжують вичищати. Загалом тут є, я так розумію, багато людей, які тут і проживають, тому що ми бачили, особливо на початку, як люди виходять, виносять своїх домашніх улюбленців, виносять свої речі. І от кияни, з якими нам вдалося поговорити, вони кажуть, що вони пережили такий ранок, який вони згадуватимуть ще досить довго.
Два таких гучних дуже було, дуже гучних, що я аж з дивану підпригнула і побіжала в коридор. Мені так трусило всю. Ну, у нас вікна виходять на іншу сторону, тому у нас є вікна цілі. Хотіла подивитися, що там з автівкою, потім почалися ще прильоти, і ми забіжали обратно вдома.
Ну, великих пожеж тут уже нема. Техніка ДСНС переважно виїхала. Зараз тут працюють правоохоронці, їх досить багато. Все обтягнуто обмежувальною стрічкою. Люди, які десь тут живуть, вони підходять, питають, чи можна зайти, чи можна подивитися. Поки що їх не пускають. І поки це вся інформація, Петре.
Дякую, Олю, за подробиці. З нами була Ольга Чайко з подробицями ранкової кінжальної атаки росіян по столиці, внаслідок якої одна людина загинула, 9 поранено.
Так, після ранкової атаки виглядає центр Києва, вулиця Антоновича перекрита. Тут постійно заїжджає і виїжджає техніка ДСНС і працює багато правоохоронців. Це Голосіївський район, довкола спалені автівки, потрощені багатоповерхівки, кафе і офісні центри, готель світової мережі. Вибухи пролунали тут о 7 ранку, майже відразу після оголошення тривоги, тож встигнути спуститися в укриття змогли не усі. У домі Анни повилітали вікна, дівчина була у шоковому стані.
Два таких гучних дуже було, дуже гучних, що я аж з дивану підпригнула і побіжала в коридор. І мене так трусило всю. Ну, у нас вікна виходять на іншу сторону, тому у нас є вікна цілі. Хотіла подивитися, що там з автівкою, потім почалися ще прильоти, і ми забіжали обратно вдома.
Весь ранок рятувальники намагаються ліквідувати загоряння та деблокувати людей з офісної будівлі. Знову постраждав і костел Святого Миколая, що зовсім поруч. Його не так давно відновлювали після пожежі. А ось університет Драгоманова без вікон на нижніх поверхах, потрощені кафе, офіси та магазини.
Ну от і ресторан, перший, другий поверх, ви можете оцінити самостійно наслідки. Вікон панорамних немає, що зараз всередині наразі зрозуміти неможливо. Я живу поряд за 700 метрів, так, тому чути було дуже, дуже було гучно. В нашій ситуації, звичайно, найголовніше, щоб без постраждалих, щоб всі були живі.
Кияни допомагають постраждалим ліквідувати наслідки терору, сходяться з усіх районів.
У мене вже було перечуття, що це десь поруч, з вікна я нічого не бачила, але такий був сильний вибух, і вже потім з новини побачила, що це сусідня вулиця, вийшла, побачила, що у сусідів вибиті вікна. Ми озирнулись, побачили, що можемо допомогти, і це кав'ярня, де ми зазвичай з чоловіком снідаємо. Тому ми прийшли і хочемо допомогти їм.
Уже відомо, що росіяни вдарили по Києву 5 корейськими іскандерами. Найбільший удар припав саме на Голосіївський район. Постраждали також Шевченківський, Дніпровський та Печерський райони. Російські терористи забрали життя одного чоловіка, ще 11 жителів Києва поранені. Мер Віталій Кличко заявив, у Голосіївському районі без тепла зараз 630 житлових будинків, 16 лікувальних закладів, 17 шкіл і 13 дитячих садочків. Електрики вже почали відновлення. Христина Гавриш, Ольга Чайко та Євген Зозуля. Факти, ICTV, Єдині новини.
Потужні вибухи у всіх районах міста. Херсон сьогодні здригався від наймасштабнішої атаки окупантів.
Ой, тут вибухов столько было, что я... А тут вот именно я видела, огонь сюда летел, на нас.
Рядом два, вот, ну. А так их много было, да. Не, ну, чтоб именно вот так вот, ну, стекла вылетали.
Терористи били по житлових кварталах. Багатоповерхівки буквально продірявлені. У багатьох вибиті вікна, пошкоджені дахи, деякі помешкання розтрощені вщент.
За вот это 3 года это первый раз такой кошмар.
Один із снарядів влучив у балкон квартири цього чоловіка. Він досі димить.
Туда, оно опять разгорается, потухнет и разгорается. И все в осколках, блин, я в шоке. Снаряд он прям прилетел туда к нам, прямо в этот самый, встрял в ковер просто. Да, как бахнуло просто, но и оно же бьет дальше, я думал, что делать, просто не знаю, за что хвататься, кошмар, это тихий ужас.
Квартиру цієї жінки рознесло уламками. Каже, те, що вижила – диво.
Воно стріляло, то як бахнуло, я якраз в туалеті була. І оце прилетіло, воно бачили воронка яка? Оця воронка, що аж під ногами, і посипалось стекло. Стекло по всій залі вибилося євроокно і в кухні. Мене Бог спас. Мені сниться самоліт летить на мене і думає стріляти. В этот момент я проснулася. І це мені просто повезло.
На жаль, без жертв не обійшлося. Двоє загиблих, серед них 60-річний чоловік. Він перебував у під'їзді будинку під час удару.
Страшный дым, запах гари жуткий просто. И дым это поднимался так, прямо было вообще трудно дышать даже.
Ще 10 людей дістали поранення. Найстаршому дідусеві 86 років. Він з контузією та мінно-вибуховими травмами у лікарні. У місті не працюють світлофори. Зараз комунальні служби та волонтери намагаються допомогти людям ліквідувати наслідки російського терору. Хоча обстріли не припиняються.
Який фонд візьме реєструвати Херсон.
Что опять будет к нам? Что это такое за несчастье, Господи?
Позаду мене видно один із наслідків терористичних актів з боку Російської Федерації, який відбувся сьогодні зранку по мирному населенню, по багатоквартирним житловим будинкам. Зараз там вже працюють наші хлопці спільно з волонтерами. Звертаюсь до всіх мешканців. Давайте заявки до військової адміністрації або до районної ради у місті Херсоні. І до вас будуть спрямовані групи з волонтерів, а також з працівників комунальних служб.
Очільник області Олександр Прокудін заявив, була спроба ворожих ДРГ прорватися на правий берег. Попередив, свята будуть гарячими.
Ворожі ДРГ спробували просунутися в напрямку Херсона, але одразу були виявлені та знищені нашими захисниками. Медики, рятувальники, правоохоронці та комунальні служби працюють на місці. Ми не спимо разом з вами. Попереду важкі дні. Напружена ситуація збережеться протягом всіх свят.
Тож херсонців просять бути пильними і вкотре закликають за можливості евакуюватися у більш безпечні міста. Христина Гавриш, Факти ICTV, Єдині новини.